В Україні двадцять третя година. Команда «Часу новин» знову в прямому ефірі. В студії Віталій Гайдукевич. Говоримо про ключові події станом на цю мить. Верховна Рада ухвалила закон про амністію авторства представника фракції партії регіонів Юрія Мірошниченка. За закон проголосували двісті тридцять два народних депутати з чотирьохсот шістнадцяти зареєстрованих в залі засідань в парламенті. Власне, закон прийняли силами самих регіоналів, комуністів та лояльних до партії влади позафракційних. Опозиція не голосувала. В парламенті працює кореспондент п'ятого Ольга Сніцарчук. Вона на прямому зв'язку. Олю, вітаю. Власне, яка перша реакція опозиції і ключове запитання, яке зараз усіх? Що далі?
Віталію, напевно, що далі я тут промовчу просто на, у відповідь на це твоє запитання, оскільки дуже важко сказати, що далі. Це саме запитання ми поставили представнику, власне, коменданту Майдану Андрію Парубію. Він вийшов шокований і в числі перших депутатів із сесійної зали. І що далі? Він сказав, що далі нічого з боку опозиції і з боку людей з Майдану, оскільки він каже, що люди не будуть виконувати цю вимогу, яка поставлена до них в цьому законопроекті Мірошниченка, представника президента у Верховній Раді, регіонала, за який, власне, проголосували двісті двадцять, двісті тридцять два народних депутати з числа лояльних до президента. Андрій Парубій нам сказав, що ніхто звільняти будівель не буде, як це вимагається цим законопроектом. Я лише нагадаю, що законопроектом вимагають звільнити вулицю Грушевського низ, власне, К М Д А, а також державні будівлі. Очевидно, йдеться про ті захоплені О Д А. Давайте послухаємо Андрія Парубія.
Це рішення, яке вони думають, що буде виконано, виконане не буде. Можливий був тільки один момент – це голосування без будь-яких умов. Ці умови, які вони поставили, є неприйнятні, і ніхто їх виконувати не буде, ці вимоги. Ми проговорили про те, що має вступити в дію він без будь-яких попередніх умов, цей закон. І наша позиція лишається такою ж самою, як була.
Кілька годин вмовляв президент регіоналів проголосувати саме за цей законопроект, який, власне, був поданий за сценарієм влади, за, власне, законопроект Юрія Мірошниченка.
Ставлю на голосування проект закону номер сорок двадцять один три для прийняття за основу і в цілому.
Було зо п'ять десятків депутатів-регіоналів, які навідріз відмовлялися голосувати за цей законопроект. Вони воліли проголосувати за законопроект Юрія Дерев'янка, позафракційного.
Цей проект погоджений усіма фракціями.
Саме цей законопроект, він не передбачає жодних умов до демонстрантів, окрім того, що лише вимагає від влади звільнити усіх тих, хто став заручниками цієї влади.
Прошу голосувати.
Власне, таким чином це було би певною сатисфакцією для тих людей, в яких загинули люди, і тих людей, які, власне, вже зо два місяці мерзнуть на вулицях.
За двісті тридцять два, проти одинадцять, утрималось нуль, не голосувало сто сімдесят три.
Юрій Дерев'янко наголошує на тому, що станом на той час, коли регіонали вперше пішли на своє засідання, голоси за цей законопроект були.
Рішення прийнято. Позачергову сесію Верховної Ради України сьомого скликання оголошую закритою.
І також Буквально за кілька хвилин до цього голосування стало відомо, чим, власне, заохочував президент до такого голосування. Депутати кажуть, що він заохотив їх тим, що вже на завтра обіцяв розпустити парламент. Пряма мова Юрія Дерев'янка, автора законопроекту, який навіть не стали голосувати.
Неможливо країну кидати в збройний конфлікт, який зараз на межі, і всі це розуміють. Але ми бачимо, що зараз відбувається фактично переламування депутатів від фракції партії регіонів. Приїхав президент, приїхав Клюєв, от, і вони цим зараз займаються. Ми вже чули від наших колег із партії фракції регіонів інформацію про те, що президент грозиться розпустити Верховну Раду в разі, якщо вони не проголосують за начебто той погоджений так званий закон під редакцією Мірошниченка, під авторством, а підтримують будь-які з опозиційних, або мій, або Ємця.
Регіонали навіть не стали спростовувати, що президент заохочував їх саме розпуском парламенту. Втім, не могли сказати, які, власне, можуть бути причини, передумови для того, щоб їх розпустити, адже Верховна Рада працює, збирається на позачергові засідання, тридцять днів не роботи не були зафіксовані. І е, президент для представників цієї політичної сили знайшов пояснення. Він каже, того вимагає Майдан, а якщо руки дійдуть, то, можливо, будуть і президентські вибори. Однак оце вже зауваження з вуст регіоналів звучало досить невпевнено. Давайте послухаємо представників цієї політичної сили.
Президент говорит, что если нет согласия, если мы не можем договориться по основным законам, которые сегодня предполагались, которые вчера принимались и которые будут приниматься, мы пойдем навстречу оппозиции. Президент воспроизводил и говорил, что придется перезаг- произвести перезагрузку власти, в том числе и Верховная Рада.
Ви бачили вимогу українського суспільства про переформатування влади?
Так, дострокові вибори президента.
Що-що?
Дострокові вибори президента.
Ну, якщо ви там і парламента, і президента, але якщо проводити їх одночасно, це втратити керованість держави.
Або строкові.
І тому президент говорить так: якщо проведемо вибори парламенту, він не виключає дострокових виборів і президента.
Як вас батько вмовляв? Розкажіть.
Я не даю комментарий этому каналу.
Ну, власне, Євген Геллер, представник партії регіонів, говорить, що президент дуже спокійним тоном повідомив їм про можливий розпуск. І після цього, після цього засідання президент, я нагадаю, був двічі із переконаннями для представників своєї політичної сили. Депутати хутко піднялися в зал і буквально за три хвилини проголосували цей законопроект, одразу не розглядаючи, натиснувши двісті тридцять дві кнопки.
Дещо розлюченим вийшов із цього засідання, на відміну від інших представників цієї політичної сили, які відверто глузували і сміялися, коли виходили із сесійної зали. Сергій Тігіпко. Раніше з'являлася інформація, що саме він був одним із тих людей, які готові були проголосувати за законопроект позафракційного Дерев'янка, який не передбачав жодних умов, вимог до депутатів, до, до демонстрантів, вибачте. Сергій Тігіпко сказав, що цей парламент вартий того, щоб його розпустити. Пряма мова.
Ми при такій ситуації, всі народні депутати, які представляємо всю Україну, не можемо домовитись, не можемо домовитись, не можемо знайти один спільний варіант. При тому, що є проблеми у людей, люди гибнуть, люди на морозі і так далі, то ми якраз і достойні того, щоб нас взяти всіх і розпустити.
Ну і зараз депутати не поспішають звідси розходити, хоча ми бачимо, що вже і світло згасло, але вони там внизу біля гардеробів обговорюють те, що трапилося. Віталію.
Дякую, Оля. Дякую за новини. Напевно, від парламенту сьогодні більше чекати нема що. Тоді переносимося до центру.